Друзі, привіт! Hello, my friends! Вітаю вас на каналі Mark English. Вітаю всіх, хто бажає вивчити англійську мову з нуля та дійти до просунутого рівня, і в цьому я вам допоможу на своєму курсі. Метою цього курсу є не лише вивчення англійської мови, але й популяризація українського контенту. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. На попередньому занятті на уроці 78 ми вивчали 5 сучасних слів в англійській мові. А зараз на уроці 79 розберемо 10 поширених словосполучень з time – час. Англійську мову слід вивчати, практикуючи сталі словосполучення, тобто вживані комбінації слів, куски мови, які характерні для англійської мови. У відео розберемо такі словосполучення, які вміщують слово time – час. Розберемо їх правильне застосування у контексті та визначимо їх доречне використання. Отож, в англійській мові виділимо такі поширені сталі словосполучення зі словом time – час. Перше словосполучення – це spend time. Spend time – проводити час. Spend time. Стале словосполучення spend time означає проводити час за якоюсь діяльністю. Наприклад, We spend time writing essays. We spend time writing essays. Ми провели час за написанням есе. We spend time writing essays. Після фрази spend time ми зазвичай використовуємо герундій, тобто форму слова із закінченням ing. У нашому прикладі це writing. Наступне словосполучення waste time. Waste time – марнувати час. Waste time. Вираз waste time означає робити щось, що не є найкращим використанням часу. Наприклад, Every weekend John wastes time playing computer games. Every weekend John wastes time playing computer games. Кожних вихідних Джон витрачає час, граючи в комп'ютерні ігри. Every weekend John wastes time playing computer games. Як і після словосполучення spend time, після фрази waste time ми вживаємо герундій, тобто слово із закінченням ing. У нашому випадку це playing computer games. Третє поширене словосполучення з time – це make time. Make time – знайти час. Make time. Як правило, словосполучення вживається тоді, коли йдеться про знаходження часу у щільному графіку.
I am busy tonight, but I think I'll make time for you from 10 p.m. I'm busy tonight, but I think I'll make time for you from 10 p.m. Сьогодні ввечері я зайнятий, але я думаю, що знайду для вас час з 10 вечора. I'm busy tonight, but I think I'll make time for you from 10 p.m. Після фрази make time ми вживаємо прийменник for для та ставимо когось, кому бажаємо виділити свій час. Четверте поширене словосполучення з time час – це have time. Have time – мати час. Have time. Зазвичай have time вживається у розумінні бути готовим зробити щось. Do you have time to help me cook dinner? Do you have time to help me cook dinner? У тебе є час, щоб допомогти мені приготувати вечерю? Do you have time to help me cook dinner? На відміну від spend time та waste time, після яких ми вживаємо герундій, тобто форму слова із закінченням ing, після have time ми використовуємо інфінітив, тобто неозначену форму дієслова з часткою to. У нашому прикладі це інфінітив to help у фразі to help me cook dinner. П'яте поширене словосполучення з time – час – це run out of time. Run out of time – закінчитися. Run out of time. Коли у нас чи в когось не залишається часу продовжувати чи завершувати щось, ми зазвичай користуємося словосполученням run out of time. Наприклад, He's not completed the project, but he's run of time. He's not completed the project, but he's run of time. Він ще не закінчив проєкт, але в нього закінчився час. He's not completed the project, but he's run of time. Словосполучення run out of something може використовуватись не лише стосовно часу, але щодо інших речей, продуктів, ресурсів тощо. Наприклад, We ran out of milk. Could you go to the store and buy some? We ran out of milk. Could you go to the store and buy some? У нас закінчилось молоко. Чи не міг би ти піти в магазин і купити? We ran out of milk. Could you go to the store and buy some? Шосте поширене словосполучення з time – це just in time. Just in time, якраз вчасно. Just in time. Вираз just in time означає, коли щось відбувається, поки не пізно. Наприклад, They arrived just in time for the conference. The conference started at 12 o'clock and they arrived at 11:59. They arrived just in time for the conference. The conference started at 12 and they arrived at 11:59.
Вони прибули якраз вчасно на конференцію. Конференція розпочалась о 12, а вони прибули о 11:59. They arrived just in time for the conference. The conference started at 12 and they arrived at 11:59. Сьоме. Розглянемо словосполучення in time та on time. In time – це завчасно, а on time – це вчасно. In time – завчасно, on time – вчасно. Для розуміння різниці між in time та on time уявімо собі таку ситуацію. The movie was scheduled for 8 p.m. The movie was scheduled for 8 p.m. Показ фільму був запланований на 8 годину вечора. The movie was scheduled for 8 p.m. I came in time to buy some popcorn before the movie started. I came in time to buy some popcorn before the movie started. Я прийшов завчасно, щоб купити попкорн перед початком фільму. I came in time to buy some popcorn before the movie started. Іншими словами, коли ви in time завчасно, у вас є достатньо часу, щоб мати змогу зробити щось інше до того, як щось станеться, чи раніше запланованого часу, або ви маєте певний запас часу. А тепер розглянемо on time. The movie started on time. Фільм розпочався вчасно. The movie started on time. Коли щось трапляється on time, вчасно, це відбувається на запланований час, пунктуально, за графіком, домовлений час, в правильний час і ні пізно, ні рано. Восьме поширене словосполучення – це pass the time. Pass the time – провести час. Pass the time. Словосполучення pass the time означає проводити час чи згаяти його. Подібно до spend time та waste time, після have time ми також використовуємо герундій. Наприклад, The weather was awful on Saturday, so we passed the time watching cartoons. The weather was awful on Saturday, so we passed the time watching cartoons. У суботу була жахлива погода, тому ми провели час за переглядом мультиків. The weather was awful on Saturday, so we passed the time watching cartoons. Дев'яте поширене словосполучення з time – час – це stall for time. Stall for time – це тягнути час, зволікати з часом. Stall for time.
Суть словосполучення stall for time – це навмисно викликати затримку. Наприклад, I knew Becky was coming late and tried to stall for time in class. Unfortunately, it didn't work and the teacher started the test without her. I knew Becky was coming late and tried to stall for time in class. Unfortunately, it didn't work and the teacher started the test without her. Я знав, що Бекі прийде пізно, і намагався тягнути час на уроці. На жаль, це не спрацювало, і вчителька почала контрольну без неї. I knew Becky was coming late and tried to stall for time in class. Unfortunately, it didn't work and the teacher started the test without her. І останнє поширене словосполучення з time – це take time off. Take time off. Взяти перерву, взяти відпустку, відпроситися. Take time off. Дефініція словосполучення take time off – це тимчасово припинити роботу. Наприклад, I worked a lot last week, so I'm going to take time off soon. I worked a lot last week, so I'm going to take time off soon. Минулого тижня я багато працював, тому незабаром візьму відпустку. I worked a lot last week, so I'm going to take time off soon. Напишіть в коментарях під відео і ви свої 10 речень зі словосполученнями з time. З нетерпінням чекаю. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye, па-па!